Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я вирішив пограти в їбучого Кіма. Мені цю гру ще доволі давно подарував наш підписник Тимофійко, але прикол у тому, що ця гра, котра, у котрої графіка як в Paint, просто так, вона не працює на Windows сім, вона працює тільки на десятці чи одинадцятці. І тому у мене, типу, можна сказати, що комп не тягнув цю гру, а зараз тягне. Гра від українського виробника, на жаль, тут походу немає мишки, принаймні поки що я не бачу. В інформації так ось є яка версія гри і те, що автор Валерій Войтенко. Ну, більш тут тільки історія, пролог, <laughs> вузькоока свиня, великі ідеї чуче. Ну давай пролог, добре, пролог, так. Ага. Шрифт, здається, Гагалін, так, якщо я не помиляюсь. Якось у великій, вільній, демократичній, миролюбівій Америці у Білому домі спав солод... солодким сном президент Доня, ну, Дональд, Дональд Трамп, так, який знову зробив Америку великою. Раптом посеред ночі Доня прокинувся, почувши дзвінок свого золотого айфону. Президент Доня вас слухає, хто дзвонить? Доброї ночі, Доню, я їбучий Кім. Ти, напевно, не помітив, як я тихо підкрався до твоєї дупи та потихеньку пер... пенет... пенетрую твій анус. Пенетрую, бляха, я такого слова ще не чув. Е, перелякавшись, Доня зронив айфон та заволав. Допоможіть, їбучий Кім поласився на мій анус. <laughs> Поласився на мій анус. Блін, тут стільки прикольних слів. А невдовзі до спальні прибіг охоронець із двома вартовими, турбуючись за президента. Що сталося, містере президенте? Мені наснилося, що мене їбе їбучий Кім. Ой, схоже, що я обісрався. Принесіть містерові президенту чисті підштанники. Поки вартові підтирали Доні дубку, охоронець помітив айфон, який лежав на підлозі. Містере президенте, хто це вам дзвонив? Він представився як їбучий Кім. А, і це вже одразу перша глава, нічого собі, вузькоока свиня. Наступного ранку президент Доня прилетів у Пентагон на гелікоптері, його радісно зустрів генерал Бастард. Обмінявшись міцними обіймами та ніжними поцілунками, Бастард провів Доню в конференц-зал, де його чекали військові. Бастард посадив Доню в крісло, а сам піднявся на трибуну та увімкнув відеопроектор. Невдовзі на екрані з'явилася фотографія якоїсь жовтошкірої вузькоокої роз'ївшоїся свині. <laughs> Як багато хто з вас уже здогадався, це і є їбучий Кім, жорстокий, безжальний, кривавий диктатор далекого царства під назвою Срано... Сранокурія, який прагне світової гегемонії. Ідеологія Сранокурії – їбокімізм. Мешканці Сранокурії – сухняні, дресировані, зомбовані маріонетки їбучого Кіма. Їбуч... Бастард, їбучий Кім настільки страждає маренням величі, що побудував величезну бронзову статую самого себе. Також відомо, що їбучий Кім власноручно стратив свою дружину Тянку за те, що вона зраджувала йому з білим, а над білим коханцем вчинив сексуальну наругу, тому його й прозвали їбучим. Потім їбучий Кім забив своїх білих дітей та згоду... та згодував їхні туші свиням. <laughs> Сука.
Е, Бастард, це він. За даними розвідки, Сранокурія має ядерну зброю, ну а як інакше, тому вона становить величезну небезпеку для всього цивілізованого світу. Вчора вночі містер президент отримав загрозу від цієї вузькоокої свині, їбучого Кіма. У когось із вас є якісь пропозиції? Я гадаю, що не варто звертати увагу на те, як вузькоокі карлики вийобуються. Ми роз'їбашимо вузькооких карликів вогнем та люттю. Охоронець, подайте містеру президенту валер'янку. Після того, як Доня випив валер'янку та заспокоївся, він урочисто заявив: заради миру та свободи для наших чілдренят ми бор- боротимемося з вузькоокою загрозою. Глава два. Великі ідеї Чучхе. Наступного ранку Доня, забувши про все, снідав у банкетному залі Білого дому, їв гамбургер та запивав кока-колою. Раптом він почув вибух та стрибнув під стіл. Невдовзі до, ї... до їдальні прибіг охоронець та, витягаючи Доню з-під столу, доклав: «Містере президенте, їбучий Кім щойно вдерся до Білого дому, вам необхідно евакуюватися. Їпсель-міпсель». Тим часом вартові вибігли на вулицю. Перед ними та за зруйнованою палаючою брамою стояв їбучий Кім. Очконули бі- білодупі ушліпки вартові. Сука. А, вже грати? А що, а як що? Це, це я за Доню граю чи за кого? А, ні, це... А, я граю за їбучого Кіма, а. Тільки щось він не схожий на цього, так? На, на заставці він по-іншому виглядав. Блін, це так довго треба його лупцювати, це ж просто капець, так? Ви ж подивіться. Ну, я зрозумів, типу, треба два удари зробити і відійти, так, бо якщо робиш більше ударів, то він уже тобі цей у відповідь б'є. А гра, до речі, я подивився щось там у Стімі, ну мені її подарували, так, а вона в Стімі начебто коштує взагалі двадцять з чимось гривень. А коли був розпродаж, я в коментарях там читав, начебто вісім гривень. Тобто, по суті, гра то коштує копійки, так, але в принципі, по походу в мене всього один удар, бо я, ну, намагаюся натискати різні клавіші. Але ось тільки пробіл, бачите, він робить звичайний удар. І ще я не можу зрозуміти, чому я так виглядаю. Бо я, типу, граю, он зверху написано ж за їбучого Кіма, а це якийсь такий чувак незрозумілий. Ну так, і ось я ж кажу, оця графіка і взагалі ось ця гра, прикиньте, не запускається на Windows нижче десятої чи одинадцятої версії. Ну так, бачите, коли багато б'єш, то, то коротше, це його отримуєш у відповідь. Тому треба так, два удари зробив, відійшов, грубо кажучи. Ну так. Блін, їх ще двоє, та це капець. Ні, ну, сам, сам оцей пролог і перші дві, два розділи, так, в принципі, було почитати кумедно доволі, пару приколів. Я ж кажу, і просто ще класно, що такі слова, так, були деякі цікаві, котрих я навіть ще не чув, чесно кажучи. Але в усьому, і... А, можна навіть три, а, ні, такі два удари, да. Три не треба робити. Бля. Просто якщо вся гра буде такою, то я, якщо чесно, не бачу особливого сенсу в це багато грати, бо, типу, ну, come on, так.
Типу, ви серйозно? Це типу як звичайна флеш-гра. Я пам'ятаю, коли малий ще був у школі, були такого роду якісь ігри, флеш-ігри, теж типу в пейнті намальовані, і теж, ну, типу, щось з цього. Ну, тому, якби можна сказати так, типу, за ідею плюс, тобто сама ідея непогана, гумор непоганий на початку гри, але ось геймплей це щось таке, так. То не цікаво валити цих охоронців. Тим паче, ну, міг би зробити хоча б там, знаєте, якийсь типу комбо, там, чи щоб можна було кілька ударів робити, а то тільки один вид удару. Ну, принаймні я бачу тільки один вид удару, бо я от і Ctrl жму, і Enter, і я не знаю, Shift, Tab, тобто нічого. Тобто тільки пробіл, оце і все, якби. Ну і ворог, типу, що він просто ходить, так, і, і що далі? А що далі? Навіть стрибати не можна в грі. І це усе, на що ви здатні, <laughs> білодупі ушліпки, а ха-ха-ха-ха. Роз, розправившись із вартовими, їбучий Кім проникнув до Білого дому. Вартовий, отримуй вузькоока свиня. Та ну блін, ну серйозно? Я ще не можу зрозуміти, в чому прикол, бо, бо сам, типу, їбучий Кім на заставках, так, він виглядає реально як, як типу, і є, да? Він реально якби схожий, а коли ти граєш за нього ось ці ось червоній курточці, то він не схожий. Він більш на Дональда Трампа вже навіть, мабуть, схожий, ніж на Кіма, так? Та ну блін, ні, ну реально, мені треба було спершу загасити, типу, чотирьох охоронців, зараз шест, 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 шестьох, так? І типу, а тут є якийсь... По, по... Ні, тільки продовжити. Я думав, може керування подивитись, може там щось таке є. Коротше, давайте, може я зараз, мабуть, на паузу поставлю, ще трошки пограю, подивимося, що там буде далі, бо поки що, ну, це таке щось. Ну, нудятина, нудятина, не знаю, ну, блін, тобі спершу треба чотири охоронці, зараз шість, я... якщо ще потім треба буде вісім, типу, відлупцювати, це вже буде якийсь перебор. Давайте я ставлю паузу. Так, чуваки, там залишився ще один охоронець, я просто хочу показати вам усю, якби, зашкварність геймплею. Просто подивіться на це. Тобто, наприклад, я просто стою, дивіться. Або ж дивіться, як ще можна зробити. Я можу взагалі ось з закритими очима, я не знаю, видно чи не видно в окулярах, що я з закритими очима. Ось, ну ось, наприклад, я, я не знаю, там ось, я, я ж я собі перекрив там. Блін, немає чим перекрити. Ось футляром для окуляру я перекрив собі очі, дивіться. А, все, я переміг, так. Тобто, ну... Їбучий Кім піднявся сходами на другий поверх та побачив Доню наприкінці коридору. А ти не бажаєш випробувати великі ідеї Чучхе на дупі? Ні, тільки не це. Їбучий Кім побіг за Донею. Ти від мене не втечеш, твій анус буде моїм. А, це вже типу як бос, так?
Ну, коротше, так ось, просто я можу сидіти, просто ти тупо сидиш, клацаєш пробіл, так, і ось все. Тобто, ну... Тобто, я, з однієї сторони, якби це українська гра, і мені не хочеться її хейтити, ну і вона коштує копійки, там по розпродажу вісім гривень, в наш час вісім гривень це взагалі ніщо. Якби з одної сторони так, ну але з іншої сторони, ну блін, ну ти випускаєш гру, типу... Блять, ну чесно, я не зрозумів, якщо чесно. Якби сам гумор, в принципі, місцями непоганий, можна посміятися. Мені навіть спочатку так, знаєте, сподобалось, думаю, дійсно щось буде таке сатирис, сатиричне, прикольне, так, незвичне. А по факту це реально навіть гірше, ніж флеш-гра, бо навіть у тих флеш-іграх, що я грав у дитинстві, я пам'ятаю, що там вороги були більш різноманітні, і тобі там було більш складно грати. Я ж кажу, цю гру можна пройти з заплющеними очима. Просто затискаєш ворога до кута і тупо клацаєш пробіл, і все, ну, come on. Це ж взагалі не смішно. Типу, ну самі діалоги потім вони всі, бачите, йдуть, типу, просто до дупи, так? Усе зв'язано з анусом та заднім проходом, тобто, ну... Бої одноманітні, тобто, чим, чим Доня відрізняється від охоронців, так? Тобто, ну... Окрім зовнішнього вигляду. Ой, блін, раптом Доня прокинувся та заволав. Допоможіть, їбучий ким мене їбе. Глава три. Найкращий з усіх чоловіків. Для боротьби з вузькоокою загрозою Пентагон вирішив надіслати до Сранокурії найкращого агента. У цей час агент був відсторонений від служби, він перекваліфікувався в модель та готувався до конкурсу «Американський ідеал чоловіка». Агент, ого. У будинку агента на стіні вітальні висіла фотографія батька. Батько агента був справжнім американським героєм, який з вірою та любов'ю вирізав, спалював та труїв вузькооких пів, півосликів у висранні, і тому агент дуже пишався батьком. Приміряючи гейський комбінезон, агент наспівував: без одягу ходить до бутиків, найкращий з усіх чоловіків, прутнем убиває на стінах павуків, найкращий з усіх чоловіків, щодня робить укріплення сосків, найкращий з усіх чоловіків, практикуючи дупосуйку, заштовхав у дупу кілька огірків, найкращий з усіх чоловіків, прив'язав до вівтара клятих єретиків, найкращих з усіх чоловіків, зробивши обрізання летить у Тель-Авів, найкращий з усіх чоловіків. Невдовзі хтось подзвонив у вхідні двері. Коли агент відчинив двері, на ганку стояв генерал Бастард з двома військовими, який сказав: «Шановний агенте, Пентагон доручив вам секретне завдання». Родина котячих. У столиці Сранокурії Пиздяні в одній школі проходив урок. Вузькоокий вчитель ходив біля плаката з указкою та розповідав вузькооким школярам про родину котячих. На плакаті був зображений кіт, ягуар, лев, тигр, леопард та американець. Ну, блін, коротше, набридло, чесно. І, коротше, все те саме, так?
Ну, коротше, чуваки, все так. Коротше, можливо, гумор непоганий, я не буду сперечатись. Можливо, якщо б я читав би усі ті записочки, то ще десь би посміявся. Але, як на мене, все ж таки, ну, було би крутіше, якби тут були якісь відеозаставки, так, з якоюсь озвучкою, бо занадто багато тексту треба читати. Нехай він там навіть і місцями дійсно смішний. Сам геймплей у грі це навіть не один з десяти, це нуль з десяти, бо, ну, я ж кажу, я вже вкотре це демонструю, ось це вся гра. Тобто, ну, ти проходиш на інший рівень, здавалося би, має бути щось нове, але замінилися лише модельки типу чуваків, твого героя та поганця, а так усе те саме, ти його затискаєш і безкінечно натискаєш на пробіл. Тобто, ну, чесно, я ж кажу, не хочеться якби хейтити українську гру, тим паче мені її ще й подарували, якби все ж таки витратили там ті вісім гривень чи скільки, да, але ну, ну це дно просто, не знаю, чесно. Причому там були тільки схвальні відгуки, наскільки я зрозумів, коли на сторінці в Стімі був. Тобто всі в основному тільки хвалили цю гру. Ну, типу, так, може це типу як сарказм, як просто іронія якась там, я не знаю, так, ну але... Ну, серйозно, я не бачу сенсу все ще грати, чесно, просто не бачу сенсу, що, що тут ще показати, так? Мені самому не цікаво, вам показувати теж нічого, що там, показувати, як я далі йду і когось б'ю, ну, таке щось. Чесно, ну, гра гівно, <laughs> так. Ви мене знаєте, так? Я навіть, я навіть буває в поганих іграх намагаюся знайти щось хороше, так? Це дуже часто буває, особливо, якщо ця гра українська, ну, але тут, ну, тут нічого хвалити. Хіба що декотрі там так діалоги, можливо, місцями це дійсно смішно, можна посміятися. Є сатира, так, у декотрих моментах, але в усьому іншому, ну, серйозно, ну, блядь. Таке. Тому давайте так на цьому закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!